Микола Хвильовий. Подивись на крицю, потонули очі. Подивись на крицю, потонули очі, в криці пророкую про останню ніч, Докує зозуля і замовкне в нетрях, І шугне в кошару по-кошачи шум. Розплети задуму на полотнах сонця. Хочу божевільно, хочу через край, Бо в сонця далекі за шляхом чумацьким Кинув хуртовинно поклик золотий. Снив я в кочегарці, на жарині погляд, Сумував лосунем в лісі восени, Як ховався місяць в пелюстках світанку, І так тепло сіяв діаманти схід. Розплети задуму на полотнах сонця. Хочу божевільно, хочу через край, Бо в сонця далекі за шляхом чумацьким Кинув хуртовинно поклик золотий. Переможного миру вам!